Привіт, мої хороші! Мене звати Мар'яна Черкасець, це Астрофеномен, і сьогодні долучаємо до нашого ефіра Віктора Литовського. Будемо робити прогноз до кінця грудня, чи будуть обстріли і на яких територіях. Тому це дійсно є важлива, актуальна інформація. Залишайтеся з нами, дивіться, шукайте своє місто в цьому відео. Ну і, звісно, якщо якесь місто ви хочете продивитися, ми його не встигли розглянути, то, будь ласка, пишіть в коментарях, яке місто, який населений пункт для вас був би цікавий, аби ми його проглянули вже в наступних ефірах.
Пане Вікторе, вітаємо вас на нашому каналі Астрофеномен. Раді вас надзвичайно бачити. І а, розгорівся деякий скандал а, про те, що Росія продає, може продавати, точніше, українське зерно із окупованих територій. Пропоную перевірити цю інформацію, чи дійсно це так. Е, особисто я більш ніж впевнена, що це так, але дуже хочеться подивитися, що скажуть карти.
Причому, я скажу вам більше, не тільки продає, але й досить пристойно отримує. В нас випадає десятка пентаклів, дуже сильна з точки зору грошової енергії карта. Більше того, в нас є якісь певні обхідні шляхи, ситуації, котрі намагаються зробити потаємно. І в нас випадає карта зірки, тобто цілеспрямований вплив, плани та наміри в прямому положенні, і карта пожинання плодів. Тобто я стовідсотково впевнено можу сказати, що продає.
Дякую вам за підтвердження, власне, цих припущень. А, ну і також з'явилася інформація на рахунок того, що Рада ухвалила новий а, законопроєкт про ліквідацію МСЕК з дві тисячі двадцять п'ятого року. А давайте подивимося з вами, перевіримо, чи дійсно це станеться, за яких умов, чи будуть певні якісь моменти супротиву пов'язані із цим органом, оскільки а, багато на, нарікання саме на те, що він дійсно є надзвичайно корумпованим.
Це, знаєте, розклади на кшталт і питання на кшталт того, що е, в нас є туз пентаклів. Туз пентаклів дуже сильна з точки зору грошової енергії карта, найголовніше, тобто великі гроші, за котрі будуть намагатися триматися руками, зубами, ногами, чим завгодно для того, щоб не впустити той пентакль. І зараз є процес, котрий ми спостерігаємо, це затягування ситуації, перенесення ситуації, тобто ті моменти, котрі можна вирішити дуже в короткий проміжок часу, будуть намагатися максимально відтягти, перенести на наступний рік е, тощо. Але е, в нас випадає просто колесо фортуни. Колесо фортуни – це рух, е, причому колесо фортуни випадає в перевернутому стані, тобто це не просто рух вперед, це е, певні дії для того, щоб показати, що ти впливаєш на ситуацію. А попри те, в нас карта вежі, руйнівні процеси, змінення, воно випадає в перевернутому стані, тобто будуть старі е, механізми зруйновано, а, зібрано в іншу купу, перебрано, вибудовано щось нове, але суть залишиться одна і та сама, і більше того, там будуть точно такі або навіть е, більші е, схеми махінації в форматі впливів, тому що, знову ж таки, великі суми коштів, великі пентаклі стоять в основі розкладу. Змінимо назву, змінимо людей, а суть і можливості впливу обхідними шляхами залишимо незмінною.
В принципі, як зазвичай це і відбувається. А давайте подивимося із вами, яка буде ситуація на Курщині. Чи втримаємо ми свої, свої позиції упродовж зими дві тисячі двадцять п'ятого року?
Дуже правильне питання саме впродовж зими ми питаємо. Тому що якщо дивитися грудень, грудень у нас залишиться, в принципі, більш-менш стабільним, без якихось е, таких ключових моментів і ситуацій. Е, якщо брати січень місяць, е, другий місяць зими, в нас випадає карта повішеного і випадає моменти очікування ультиматуму. Можливо, це пов'язано з інавгурацією Трампа, можливо, це пов'язано з тим, що ти в очікуванні, що саме в січні місяці за рахунок цих територій з'явиться якийсь додатковий ривок вперед, чи можливість додаткового отримати додатковий важіль впливу в якості використовування і подальшої долі Курщини. Але в нас випадає карта зваженості, тобто ті переговорні процеси, ті ситуації, котрі будуть пов'язані безпосередньо з цією територією, вони не дадуть ніякої динаміки, і е, ситуація більш буде, знаєте, на напрямку така в плюс-мінус, тобто е, з одної сторони будуть тиснути, з іншої сторони будуть намагатися відстояти свої інтереси, і ця ситуація буде змінюватися. Тобто ми можемо робити такі двосторонні дії, пов'язані з безпосередньо з територією, тобто то в плюс, то в мінус. А в форматі е, лютого місяця тут дуже цікаво. У нас закінчення ситуації випадає е, розчарування імператора. Імператор в нас випадає в форматі, е, завжди, коли ми питаємо про Кремль, про режим Кремля, у нас карта імператора випадає в перевернутому стані. Тобто ті обіцянки, котрі дає, дає зараз кровавий диктатор, вони не будуть здійсненні. І більше того, занадто велика кількість питань може виникнути, тому що будуть гнути, скоріш за все, версію і тему, що все під контролем, а контроля цього не буде. І на нас випадає туз мечів, тобто додаткові важелі впливу, котрі е, дадуть можливість е, більш ґрунтовно закріпитися на цій території і зробити більше перепон для ворога, для того, щоб він просувався вперед. Тобто я думаю, що все ж таки ми втримуємо цю територію на протязі зими двадцять п'ятого року. Уходу відхідних шляхів з цієї території поки що не випадає.
Дякую вам, Вікторе. Ну, будемо сподіватися, що будемо втримуватись максимально довго на цій території. Я так розумію з ваших натяків, що це, в принципі, буде можливість для того, щоб ми могли певним чином цей наш щасливий квиток щодо території Курщини використовувати для обміну в майбутньому, правильно?
Там велика кількість конструкцій е, пов'язана з Курщиною, тому що дуже велика кількість, е, незважаючи на те, що є велика кількість критики і е, там різні, різних вкидів стосовно цієї території, що вона там не потрібна і треба робити увагу на інші напрямки. В нас, з точки зору Курщини, карта ресурсності, тобто карта ресурсності – це додаткові якісь важелі саме ресурсного характеру з боку партнерів за рахунок того, що ми знаходимося на цій території. В нас випадає Момент карти повернення, я її інтерпретую не стільки е, там з поверненням територій, скільки з поверненням людського фактору, тобто людей, обмінні процеси або важелі впливу пов'язані з поверненням військовослужбовців, котрі знаходяться в полоні, додому. Деструктивним чином Курщина впливатиме на комунікацію режиму Кремля з її партнерами. Я переглядав нещодавно питання стосовно корейців, котрі присутні на цьому напрямку. Там буде, буде ще розбірки між Кореєю та Росією саме в контексті цих військовослужбовців, тому що обіцяли одне, отримують е, інше. І найголовніше, в подальшому в нас все ж таки є можливість розглядати Курщину як е, частковий важіль впливу, як розмінну монету, котра буде стосуватися саме е, в питаннях повернення наших тимчасово окупованих територій. Тому Курщина грає дуже важливу роль, попри те, е, які там звернення і розслідування ведуть і кажуть, що немає в неї в Курщині сенсу. Виходячи з розкладу, сенс є і досить вагомий, вагоме навантаження на наступні періоди буде мати е, ця територія.
Ну, і також дуже багато інформації є на рахунок загиблих солдат ка ен де ер саме на території Курщини. Чи виведе ка ен де ер свої війська із Курщини найближчим часом?
А тут питання в тому, що навіть зараз у нас деструктивна комунікація режиму Кремля з ка ен де ер буде стосуватися не в тому, що керівництво ка ен де ер буде переживати якось за людський ресурс. Воно виглядає так, неначе людей відправили настільки на війну, як на якесь будівництво. І е, тут питання не людського фактору, тут питання пентаклів, тобто зиску, користі, додаткових якихось е, запитів від К Н Д Р до Кремля, що необхідно платити більше, і ми хочемо отримати більше, тому що більші ризики. Але за рахунок того, що в нас випадає карта даріння, це не досягнення згоди в цій контру-, в цій конструкції. За рахунок відсутності згоди можуть бути гострі ситуації на ножах. М. Але стосовно виводу, тут більше е, схоже не стільки на вивід, скільки е, втрата контролю над ситуацією. Втрата контролю і п'ятірка жезлів, вона вказує на те, що можуть бути якісь внутрішні бунти, якесь непогодження, супротив, е, розбігання в різні боки, здавання в полон е, саме представників К Н Д Р, котрі знаходяться на даній території. Ворог буде намагатися залучити якомога більше людей людського фактору. Більше того, трійка жезлів, вона випадає в контексті нового початку. Ми можемо побачити в найближчому часі на нових територіях, на, на інших фронтах представників К Н Д Р. Але що цікаво, чому я кажу, що велика ймовірність бунтів і ситуацій, пов'язаних з тим, що і К Н Д Р, і Росія буде втрачати контроль над цими солдатами, вони е, повинні внести якусь деструктивну складову, знаєте, як втікти, е, здатися, домовитися, знайти е, ситуацію, котра пов'язана з тим, щоб відійти якось в сторону. І плани та наміри як одного, так і іншого диктатору, вони випадають по карті дурня. Тобто є чітке уявлення, що ти контролюєш ситуацію, але ти не де, недооцінюєш цих людей, і за рахунок цього твої плани будуть не реалізовані. А, дуже важко втекти з К Н Д Р. А, виходячи з розкладу, для КНДРівців буде досить просто втекти з Росії. Набагато легше.
Дякую вам, Вікторе. Дуже цікавий розклад, будемо спостерігати. Ну і, власне, давайте поговоримо із вами про перемовини, про які дійсно говорять абсолютно усі. Коли вони можуть відбутися, чи станеться це взимку, чи все ж таки буде певний якийсь інший період для них, якщо, звісно, Україна буде погоджуватися на те, щоб сідати за один стіл із нашим ворогом?
Тут дуже важлива конструкція. Знаєте, в чому полягає? В тому, що ми е, знов прив'язуємося до якоїсь ключової дати, і в нас випадає саме розчарування. Тобто, е, переглядаючи зараз ситуацію, воно схоже на виборні перегони в Сполучених Штатах. Що ось прийдуть, пройдуть вибори, стане легше, стане зрозуміло, в якому русі ми далі рухаємося, в напрямі, в якому рухаємося. Десятка жезлів нас випадає, тяжка ноша. В розкладі вона в перевернутому стані, це не просто тяжка ноша, це непідйомна ноша. А, і саме стосовно зимку. І в нас випадає карта перепочинку, певний тайм-аут, котрий може затриматися, нерозуміння, двійка мечів, нерозуміння, як зістикувати е, Україну та Росію разом в цих е, конструкціях. Більше того, зустріч і домовленість, вона випадає, але карта Союзу, двійка кубків, вона випадає в перевернутому стані. Тобто за участі третіх сторін, третіх країн е, будуть запропоновані різноманітні конструкції, котрі або не будуть підходити нам, або не будуть підходити Росії. І е, ситуація з переговорними процесами, вона може змінитися вже після зими. Тобто я б не робив би акцент на січень чи лютий, я б робив би акцент на березень, е, квітень. І в нас е, цікавий момент те, що е, зараз ми знаходимося в фазі перевернутої карти праці. Тобто ті дії, котрі там намагаються робити Орбан, Фіцо, інші представники європейського політичного естеблішменту, вони випадають по дурній праці, котра навпаки може не просто не допомогти стимулювати ці переговорні процеси, а зробити додаткові палиці в колеса, котрі будуть цей процес максимально гальмувати.
Ну і також хочу поговорити, власне, про наративи Путіна, про те, що під час своєї конференції а, він зазначив про те, що начебто люди цікавляться, коли звільнять Одесу, Харків і Київ. Чи був це натяк на рахунок того, що будуть наступи саме на ці три міста-мільйонника?
Це, ми, знаєте, повертаємося до конструкції е, відповіді на ті питання, котрі досить часто ставлять, що ось можна м, якось домовитися і тому подібне. І, і дуже важко домовлятися з тим, хто не хоче домовлятися, хто хоче забрати максимум. Це до, до, до Одеси, Харкова і до Києва. Щиро до Одеси.
Пере-, продати перемогу, продати контроль над ситуацією. Е, в тебе, <laughs> воно, знаєте, в розкладі як випадає, коли тобі ставлять незручні питання, ти намагаєшся від цих питань відійти. Е, незважаючи на те, що режим Кремля максимально намагається показати, що все під контролем, карта імператора в перевернутому стані. Тобто недовіра, певна, певний скептицизм, е, і карта майстерності перевернута. Тобто ті конструкції, котрі завжди працювали, вони не дають бажаної динаміки. На фоні побутових незадоволень, незадоволення побутового, на фоні економічних якихось обмежень, наратив, що все під контролем, він сприймається вже не просто скептично, а іноді навіть смішно, вже навіть для росіян. Друге, от кінцева стадія, коли випадає карта вежі, коли йдуть руйнівні процеси, коли випадає е, втрата контролю над ситуацією, і ти отримуєш якісь закиди, запити від оточення, від людей, е, від громадськості, ти намагаєшся старанно відійти і акцентувати увагу на чомусь зовсім іншим, іншим, для того, щоб просто відволікти увагу людей від е, тих проблем, котрі дійсно є. Я думаю, що такі питання і відповіді, вони ставляться в рахунок, знаєте, економіка зруйнована, майбутнього немає, кордони заблоковані, дуже великі випробування і тому подібне. Що робити? А відповідь отримуємо, що не переживайте, зараз там у нас все за планом, Одеса, Харків, Київ, все рухається так, як повинно рухатися, все буде добре. Тобто це спосіб заспокоїти і е, меседж направлений на тих, хто е, буде плескати в долоні і кричати, що там Крим наш, Одеса наша і тому подібне. Виключно маніпулятивний процес, котрий не має підґрунтя і е, не реально на даний час реалізувати.